Prom.ua знайомий багатьом продавцям. За фіксовану плату і відсоток із продажів ти отримуєш магазин на субдомені та доступ до каталогу платформи. Але разом із трафіком є й мінуси. Щомісячний платіж плюс комісія, маржа тане, жорстка модерація контенту і обмеження в описах. Власний бренд майже непомітний серед тисяч інших. Оновлення цін і залишків доводиться налаштовувати вручну. Дропшиза підходить тим, хто хоче більше контролю. Магазин живе на твоєму домені без комісії, лише фіксована абонплата. Товари, ціни й залишки підтягуються з прайсів автоматично, описи генерує штучний інтелект. LiqPay, MonoPay, PayPal і Нова пошта підключаються без кодингу. Telegram-бот сповіщає про замовлення, а новини самостійно вирушають у соцмережі. Агентська модель дозволяє працювати навіть без ФОП. Prom.ua дає готовий трафік, але бере частку прибутку і свободи. Дропшиза лишає маржу продавцю та відкриває більше можливостей для розвитку власного бренду. Ти обираєш те, що відповідає твоїм цілям і способу роботи.